Чи знаєте ви, які м'язи в нашому тілі найважливіші? Це ноги. Сильні ноги – це сильне тіло. Сьогодні я покажу, як я їх треную. Привіт, я Віктор. Ви на каналі ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ. Сьогодні моє повне тренування ніг. Просто, ефективно і без зайвого. Поїхали! Починаємо сильно. Жим ногами в тренажері. Сила і маса – це база. Жим ногами дає навантаження, яке складно замінити. Тут я беру середню вагу і фокусуюсь на техніці. Не штовхаю, а працюю м'язами. Тримай контроль і повну амплітуду. Не для понтів, а для результату. Роблю три-чотири підходи по п'ятнадцять-двадцять разів. Ця вправа хороша альтернатива класичним присіданням. Добре навантажує квадрицепс без ризику для спини. Тому не ігноруйте цю вправу. Переходимо до наступної вправи. Згинання на біцепс стегна в тренажері лежачи. Біцепс стегна часто всі ігнорують, а потім дивуються, чого болять коліна і чому не росте присід. Добре розвинений біцепс стегна стабілізує коліно і допомагає в присіданнях. Вправа проста, але важливо тримати темп і не спішити. Плавний підконтрольний рух, і ви відчуєте всю силу цього м'яза. Роблю три-чотири підходи по десять-дванадцять разів. Топова вправа, якщо хочете позбутись болю в колінах. Тепер наступна вправа – ікри в тренажері сидячи. Ікри – це витривалий м'яз, тому треба працювати об'ємно. Я додаю паузу в верхній точці, це вмикає м'яз глибше. Не спіши, контролюй рух і стискай м'яз у піку. Системний підхід дає результат навіть тут. Пам'ятай, повна амплітуда – ключ до росту. три-чотири підходи п'ятнадцять-двадцять разів. Тепер попрацюємо з нашим квадрицепсом. Розгинання на квадрицепс сидячи. Ця вправа добре добудовує об'єм і форму. Я завжди контролюю як підйом, так і опускання ваги. Ідеальна вправа наприкінці тренування, щоб отримати максимальний результат для наших м'язів. три-чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів. Це не просто вправа, це й твій ключ до розвитку збалансованого тіла. Наступна вправа на сідниці в тренажері стоячи. Більшість думає, що ця вправа суто для дівчат, але це не так.
Сильні сідниці – це стабільна спина і вибухова сила. Важливо не розмахувати ногою, а вичавлювати рух саме сідницею. І так, чоловіки, не соромтесь цієї вправи, вона працює крутіше, ніж ви думаєте. Сідниці не тільки про естетику, а про силу і стабільність тазу. Безконтрольний розмах – це не робота, тому тут важлива точність. Тисни п'ятою, зосереджуйся на скороченні м'яза. Добра вправа для завершення. Два-три підходи по п'ятнадцять-двадцять разів цілком достатньо. Спробуйте робити цю вправу, і ви точно не пожалкуєте. Переходимо до наступної вправи – присідання на баланс. Ця вправа включає м'язи-стабілізатори і покращує контроль руху. Працюють не лише ноги, а й вся система тіла. Це складніше, ніж здається на, на перший погляд, і саме тому ефективно. Особливо в кінці, коли м'язи вже втомлені. Тут тіло починає шукати себе. Баланс розкриває слабкі місця і включає стабілізатори, які ти не відчуваєш у базі. Роблю без ваги або з м'ячем, і кожен повтор як тест на контроль. Після основних вправ дуже в тему, щоб завершити тренування якісно. Два-три підходи по десять-дванадцять повторів ідеально. Тут не треба спішити, просто концентруйтесь на відчуттях вашого тіла. Обов'язково спробуйте цю вправу. Тіло вам подякує за це. Тепер попрацюємо з нашими м'язами пресу. Підйом ніг у висі. Застрибуємо на перекладину і вперед. Контрольований рух без інерції. Саме тоді працює прес. Тримай корпус стабільно, не гойдайся. Піднімай ноги з напругою, фокусуючись на нижній частині преса. Не спіши, не гойдайся. Роби в повній амплітуді. Це проста вправа, але максимально ефективна, тому не ігноруй її. Три-чотири підходи по десять-п'ятнадцять разів, і цього більш ніж достатньо, щоб пропрацювати прес.
Потренувалися, тепер час для оцінки форми. Позування – це не про показуху, а про контроль, симетрію і розуміння свого тіла. Не соромтесь фіксувати свій прогрес, навіть якщо він не ідеальний. Фото, відео, дзеркало – це все зворотній зв'язок. І це заряд надалі. Це не просто результат одного тренування. Це роки дисципліни, помилок, виправлень і повторень. Форма не про генетику, а про вибір. І кожен може виглядати і почуватися краще, якщо почне діяти. Не завтра, а сьогодні. Тому досить чекати, що хтось прийде і зробить за тебе. Починай діяти зараз. Після хорошого тренування час підкріпитись. Насипаю те, що готував заздалегідь. Ніякої магії, просто збалансована їжа. Сьогодні капуста, тушкована з морквою, трохи соєвого фаршу. Це хороший і якісний рослинний білок. Соєвий фарш недорогий, легко і швидко готується. І смачний, якщо знати, як правильно приготувати. Додаю авокадо в якості жирів. Дуже люблю авокадо. В якості вуглеводів дві житніх піти і печена морква. Тепер смакуємо. Найкращий момент дати тілу відновлення. Без нього вся робота в залі втрачає сенс. Можна харчуватись просто, смачно і доступно, як я це роблю. Їжа – це паливо для нашого тіла. Якщо серйозно ставишся до результату, треба серйозно ставитись і до тарілки. Їмо і заряджаємось на відновлення. Калорійність мого прийому побачите на екрані зараз.
Багато хто тренується, але мало хто реально відновлюється. Саме тут робиться форма, не в залі, а за столом. Їжа – це не просто смак, це інвестиція в завтрашній результат. Кожен прийом їжі – це твій вибір – будувати тіло або відкладати прогрес. Ти тренуєшся не просто так, то й годуй себе як спортсмен. Просто, смачно і доступно.
Отже, сильні ноги – це не просто тренування. Це стабільність, витривалість і впевненість в кожному кроці. Хочеш бути сильним зверху – стань сильним знизу. Бо слабкі ноги – слабка опора. Не пропускай день ніг. Це фундамент. Напиши в коментарях, яка з цих вправ тобі найбільше подобається. Сподобалось відео? Постав вподобайку, ділись ним з друзями і не забудь підписатись, тут буде багато цікавого. Натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На сьогодні все. З вами був Віктор. Побачимось наступного разу. Па-па!